Поліомієліт – це високозаразне та смертельне захворювання, викликане вірусом, який вражає нервову систему. Джерелом інфекції найчастіше буває хвора людина або безсимптомний вірусоносій, що особливо небезпечно для оточуючих людей.
Першими проявами захворювання є підвищення температури, головний біль, втома, нудота, ригідність м'язів шиї та біль у кінцівках.
Небезпечний поліомієліт своїми наслідками, оскільки вражені органи, м'язи та нервова система після перенесеного захворювання не відновлюються.
І це захворювання може привести до паралізації, навіть смерті дитини буквально за дві-три години. Найбільш вразливі діти до п'яти років.
Близько п'яти відсотків хворих на поліомієліт помирають через ураження дихальних м'язів, а один з двохсот стають особами з інвалідністю через деформацію хребта і кінцівок. Цієї сумної статистики можна було б уникнути, якби сто відсотків населення землі було вакцинованим.
Специфічного лікування від поліомієліту не існує, а є, але є дієвий метод, метод захисту – це профілактика і вакцинація. В нашій державі вакцинація від поліомієліту є загальнообов'язковою і входить до календаря щеплень України.
Починають щеплювати дітей від поліомієліту з двомісячного віку. Наступний етап вакцинації відбувається у другий місяць життя людини. Обидва рази препарат вводять внутрішньом'язово.
Ми проводимо щеплення інактивованою поліомієлітною вакциною. Це вбитий вірус, який ми вводимо внутрішньом'язово.
У шість та вісімнадцять місяців, шість і чотирнадцять років дитина отримує щеплення живою вакциною перорально. За твердженнями лікарів, шістьох доз вакцини достатньо, аби сформувався імунітет до поліомієліту до кінця життя.
Якщо дитина за будь-яких причин не отримала щеплення в повній мірі, вона не є повністю захищена і знаходиться в групі ризику щодо захворюваності на поліомієліт.
За словами лікарки-педіатрині Людмили Вареник, завдяки колективній імунізації протягом останніх тридцяти-сорока років захворюваність у світі на поліомієліт знизилася на дев'яносто дев'ять відсотків. Але за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, Україна входить в число сімнадцяти країн з ризиком повернення цієї недуги.
Це перш за все пов'язано не тільки з міграцією великою наразі, з відкритими кордонами, а недостатнім рівнем вакцинації. В Україні було зафіксовано випадки поліомієліту Початку двохтисячних років були випадки. Це були діти не щеплені.
На сьогоднішній день амбулаторія номер п'ять забезпечена як оральною поліомієлітною вакциною виробництва Бельгії, так і інактивованою виробництва Франції. Пані Людмила підкреслює, що тільки від відповідальності батьків залежить здоров'я їхніх дітей, тож радить не нехтувати вакцинацією.
Всі батьки повинні пам'ятати, що хворобу краще попередити, ніж лікувати, і здоров'я дитини, безпека дитини залежить від нас, від дорослих, це наша з вами відповідальність.
Зазвичай батьки побоюються температурних реакцій організму, які може викликати щеплення. Людмила Вареник запевняє, що вакцина від поліомієліту переноситься дітьми легко.
Температурної реакції немає, можливо тільки місцеві реакції, якщо це інактивованою використовуємо вакцину. Місцева – це на місці введення ін'єкції може бути почервоніння і не більш того.
Втім, існують протипокази щодо проведення вакцинації. Вони бувають абсолютними і відносними. При абсолютних щеплення не проводиться зовсім. Відносні передбачають введення вакцини після одужання дитини.
Це тяжкі імуносупресивні стани у дитини, це перше. І друге, це наявні тяжкі алергічні реакції на е, предыдуще введення вакцини. Все. Відносні протипокази – це захворювання. В гострий період ми не проводимо щеплення. Дитина одужає, і тоді ми проводимо щеплення.